Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці правознавства. На минулому уроці ви довідалися про розірвання шлюбу, право на майно та аліменти. Давайте пригадаємо, що таке розлучення, у яких випадках можна розірвати шлюб в органах РАЦСу, а в яких випадках розірвання шлюбу розглядається в суді. Отже, розлучення – це розірвання шлюбу між чоловіком і жінкою, а аліменти – це виплата одного з батьків, який проживає окремо від дитини, грошової допомоги на її утримання. Із Сімейного кодексу України ми з вами дізналися, що в статті 106 написано: розірвання шлюбу подружжя, яке не має дітей, має право подати до органу державної реєстрації актів цивільного стану, тобто до РАЦСу, подати заяву про розірвання шлюбу. А стаття 109 говорить, що якщо подружжя, яке має дітей, так, має право подати до суду заяву про розірвання шлюбу разом із письмовим договором про те, з ким із них будуть проживати діти, яку участь у забезпеченні умов їхнього життя братимуть той з батьків, хто буде проживати окремо, так, і про умови здійснення ним права на особисте виховання дітей. Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо говорити про сімейне право і познайомимося з темою позбавлення батьківських прав і захист прав дитини. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь про захист прав дитини та причини позбавлення батьківських прав. Народження дитини у сім'ї – це значна подія та велика відповідальність. Батьки повинні виховувати у дитини повагу до батьківщини, народу, природи, прав і свободи інших людей, любов до своєї сім'ї та родини. Батьки зобов'язані піклуватися про здоров'я дитини, поважати її, створити умови для повноцінного розвитку, забезпечити отримання нею освіти. Батьки мають рівні права і обов'язки щодо своїх дітей та їхнього виховання. Деякі матері чи батьки, неналежно виконуючи свої обов'язки, нехтують ними. У таких випадках здійснюється процедура позбавлення батьківських прав. Позбавлення батьківських прав – це крайній захід стосовно батьків, які не виконують своїх обов'язків щодо виховання неповнолітніх дітей. Ось які ж підстави позбавлення батьківських прав. Давайте ми з вами розглянемо. Тобто, за що батьки можуть позбавити батьківських прав. Дивимося. Які ж підстави позбавлення? Це залишення дитини у пологовому будинку або медичному закладі протягом 6 місяців, ухилення від виконання обов'язків щодо виховання дитини, жорстоке поводження з дитиною, хронічний алкоголізм чи наркоманія батьків, експлуатація дитини, примушення до жебракування, до бродяжництва, засудження за вчинення тяжкого злочину щодо дитини.
Дітей, які залишилися без батьківської опіки, можуть усиновити або встановити над ними опіку, тобто піклування чи патронат. Які шляхи влаштування дітей, позбавлених батьківського піклування? Ну, це, по-перше, усиновлення, опіка, піклування, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, заклади для дітей, позбавлених батьківського піклування. Отже, нові слова та терміни, які ви сьогодні вивчили, потрібно записати у зошит та запам'ятати. Отже, позбавлення батьківських прав – крайній захід стосовно батьків, які не виконують своїх обов'язків щодо виховання неповнолітніх дітей. Усиновлення – прийняття усиновлювачем особи у свою сім'ю на правах сина чи дочки. Опіка – влаштування дітей, позбавлені батьківського піклування, та дітей-сиріт у сім'ї громадян України, які перебувають переважно в сімейних родинних стосунках з цими дітьми. Патронат – тимчасовий догляд і виховання дитини в сім'ї іншої особи в період подолання нею складних життєвих обставин. Давайте попрацюємо з вами з сімейним кодексом, тобто з законом. Отже, в статті 207 Сімейного кодексу говориться, що усиновленням є прийняття усиновлювачем свою сім'ю особи на правах дочки чи сина, що здійснено на підставі рішення суду. Усиновлення дитини проводиться у її найвищих інтересах для забезпечення стабільних і гармонійних умов її життя. Стаття 243 Сімейного кодексу говорить, що опіка, піклування встановлюються над дітьми-сиротами і дітьми, позбавлених батьківського піклування. Також з вами далі продовжуємо. Опіка встановлюється на дитину, яка не досягла 14 років, а піклування на дитину у віці від 14 до 18 років. Права і обов'язки опікуна, вони зобов'язані виховувати дитину, піклуватися про її здоров'я, фізичний, психічний, духовний розвиток, так, забезпечити здобуття загальної середньої освіти. Так, і піклувальник не має права перешкодати спілкуванню дитини з її батьками. Патронат на дитину – це тимчасовий догляд виховання дитини в сім'ї патронатного вихователя на період подолання дитиною її батьками складних життєвих обставин. Бувають ситуації, коли права дітей порушують. У таких випадках батьки мають право на захист своєї дитини та право звернутися до суду і інших державних органів, служб, органів місцевого самоврядування, так, та громадських організацій. З цього питання. Захист прав дітей в Україні здійснюється прокуратурою, так, це такий орган, так, органи опіки та піклування і органи внутрішніх справ. У випадках, якщо права дитини порушують батьки, вона має право опиратися на опиратися неналежному виконанню батьків своїх обов'язків щодо неї, дитина може застосувати самозахист, звернутися за допомогою до органів державної влади. І якщо дитині вже виповнилось 14 років, вона може звернутися до суду на захист своїх інтересів. Отже, як дитина може захистити свої права? Ну, самозахист дитини, тобто самостійно звернутися до суду, це вже з 14 років, звернення до органів опіки та піклування, звернення до органів державної влади, захист із боку батьків, звернення до суду і звернення до різних громадських організацій. Отже, потрібно, користуючись тим матеріалом, яке сьогодні ви отримали на уроці, вам потрібно дати усно відповіді на запитання. Так, читаєте питання і усно відповідаєте. Повертаєтеся до тексту сьогоднішнього уроку і дайте усно відповіді на запитання. А зараз ми з вами виконаємо письмове завдання. Значить, в зошитах вам потрібно накреслити таблицю і зіставити поняття з ознакою влаштування дітей, які залишилися без батьківської опіки. Використовуючи довідку, заповніть таблицю. Ось таблиця з двох колонок. Вперше це буде назва виду влаштування дітей після того, як їх батьків позбавили прав, так, і шляхи влаштування дітей подано, а також довідка. Вам із цієї довідки потрібно обрати правильні поняття. Наприклад, тимчасовий догляд і виховання дитини у сім'ї іншої особи на період подолання нею складних життєвих обставин. Для цього, щоб дати відповідь на це запитання, ви повертаєтеся, ось у наш словничок, тимчасовий догляд і виховання дитини в сім'ї, це буде патронат. Значить, в даній колонці, так, ви запишете, яке слово із довідки? Так, патронат. Друге. Прийняття усиновлювачем особи у свою сім'ю на права сина і дочки. Давайте ми з вами згадаємо, який це вид опіки. Так, на правах сина і дочки приймається усиновлюючим усиновлення. Да? Це буде усиновлення. Значить, в цій колонці ми що запишемо? Усиновлення. І останнє у нас залишилося влаштування дітей, позбавлених батьківського піклування дітей-сиріт у сім'ї громадян України, які перебувають переважно в сімейних родинних стосунках із цими дітьми. Це буде, що у нас залишилося? Опіка. Правильно, тут буде у нас опіка. Добре, виконайте письмово.
Та надішлете мені фото виконаної роботи. Отже, діти, давайте підведемо підсумок. Протягом уроку, що ви дізналися? Так, ми сьогодні з вами говорили на яку тему? Що ми з вами сьогодні дізналися? Так, ми сьогодні з вами дізналися про захист прав дитини та причини позбавлення батьківських прав. Так, добре. Що вам сподобалося, чого ви навчилися та які ви зробили для себе висновки? Отже, чекаю на фото виконаних робіт. До побачення!